Немає чарівного грошового горщика в кутку. У Білому домі попередили, що Сполучені Штати Америки не зможуть дати зброю Україні без затвердження Конгресом нового фінансування. Про це заявив радник президента США із національної безпеки Джейк Салліван. Він нагадав, що механізм передання Україні американського озброєння із запасів Пентагону у межах пакету президентського скорочення передбачає, що адміністрація США, використовуючи гроші, які виділив Конгрес, закуповує нову зброю замість переданої.
Have used those funds.
Коли в нас закінчаться гроші на купівлю зброї замість переданої, ми будемо не в змозі й далі постачати зброю Україні.
We have nearly exhausted them, and over the next few weeks, completely exhaust them, and that's why we need Congress back.
Нам потрібно, щоб Конгрес підтримав фінансування, заявив радник Байдена. Також він сказав, що як демократи, так і республіканці підтримують надання допомоги Україні, тож її потрібно ставити на голосування в Палаті представників і Сенаті. Ймовірно, погодження пакету будуть розглядати вже у січні. Крім цього, Вашингтон звертається до Токіо із проханням передати Україні ракети для ЗРК «Петріот». Для цього Японія готує суттєві зміни у правилах експорту оборонної продукції, які дозволять їй передати кілька десятків ракет «Петріот» до Сполучених Штатів, що поповнить їхні запаси. Це дасть змогу Вашингтону відправити в Україну більшу кількість сучасних засобів протиповітряної оборони. Ще одна цікава новина з Америки. Друга Путіна, бізнесмена Дональда Трампа, не допускає до президентських перегонів. Таке рішення прийняв Верховний суд штату Колорадо, який ухвалив виключити Трампа зі списку кандидатів на посаду президента США у 2024 році, пославшись на статтю Державної конституції, яка забороняє посадовцям, що брали участь у заколоті чи повстанні, обіймати державні посади.
Постанова суду стосується тільки республіканських праймеріз у штаті Колорадо, які відбудуться там 5 березня.
В основу судового рішення лягла роль Дональда Трампа у подіях 6 січня 2021 року, коли натовп його прихильників вдерся до будівлі Конгресу на Капітолійському пагорбі у спробі оскаржити результати президентських виборів, згідно з якими перемогу здобув його суперник Джо Байден. Це судове рішення зробило Дональда Трампа першим кандидатом у президенти в історії США, якого визнали таким, що не має права очолювати Білий дім, згідно з положенням Конституції, яке вкрай рідко використовують. Кампанія бізнесмена назвала рішення суду абсолютно помилковим і недемократичним, заявивши, що воно буде оскаржене у Верховному суді штатів. Щоби знати всі найцікавіші новини світу, підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».